Так, друзья, всем привет. Давимо олію. Така ось семечка. Макуха. Світ у нас сьогодні не виключають, так що давимо потрохи. Уже тут небагато осталося, бо треба надавити трохи. У нас така погодка, сніг трохи. Треба, щоб був запас олії. Хоча б літрів 200. Потрошки заказують. Небагато, але йдуть закази. Це ж поміняли підшипники там. Вроді би нормально. Ну, не давимо поки брикети. Помазали його. Поки робить. Ну, вже і знос є тут. Ну, воно, звісно, не видно, але вже шнек виходить з гайки потрохи. Це все макуха. Макухи, звісно, багато. Ну, і беруть її. Бо я ось возив тону. У нас якщо от тони по 4 гривні. Ну, олію <coughs> не покажу. Ну, отак. Тут ми не держимо її, то в мене тут стояли бочки. Зараз морози не відстаюються так, як треба, там топиться в хаті одній. І там воно все стоїть і відстаюється. Як треба, що ну, надавили, воно стоїть, ми топимо дня 4-5, воно нормально осідає і тоді забираємо олію. Це якщо треба швидко заказ. Якщо не швидко, то вона, звісно, стоїть. Сама потихеньку осідає, але все одно лучше, коли топиться. Вона осіла і все. Тоді як треба, набрав.
Ну, давимо. Звісно, не багато він давить, ну все одно. Хотілося б, щоб більше, треба мощніший було купляти. Ну, а там буде видно. Мотор тут у нас на 4 кВт всього лиш. Бо я там дивився, є на 7, той, що давить, там в нього дві камери. Ну, подивимося, що воно буде. Ціна на подсолнух падає. Не знаю, в нас брали щось тут 14 чим-то, тепер щось там 14, 13 500, десь так. Ну, ми давимо потрохи олію. Не здаємо поки. Поки є закази, можна давити і продавати олію. Ще й макуха остається. Макухи, звісно, багато. Проблемно її продати. Ну, беруть, кому надо, бере сразу тонну по 4 гривні. Если у нас, если тонна по 4, если 500 килограмм, то по 5 гривень, а если до 500, то по 7 гривень. Ну, беруть і по 4, і по 7. Середній десь получається, макуха виходить 5, 5,50. Ну, і якщо одні беруть по 4, другі по 7, і середня 5,50 получається. Нормально, я думаю. Олія теж одні до 10 літрів по 55, от 10 по 50. Навіть ті, що по 200 беруть, і по 300, теж по 50. Ну, дешевше 50 гривень не продаю. Вже грязнувате тут, а ну, воно оце липке от олії, наверно, ну. Пага, воно не одмивається. Ми пробували терти, ну це фігня. Хай так уже буде. Олії. Оце тече. Ну, я пробував нормально, ну, нічого не горчить. Вона не пениться, не горчить, нічого. Ну, в цьому году, звісно, вроді би хуже трохи олія, чим в том. Ну, а так я пробував нормально. Не горчить нічого. Ну, люди не жалуються ті, що беруть. Потрохи продавлюю.
Ну, семечка чиста. Без амброзії, без нічого. Все як положено. Ну, це погано ще буває напруга. Вибиває там теплове оце реле. Ну, це як задню шнек крутиш, назад буває вибиває, коли напруги немає. Сьогодні світ не виключають. Нормально все. Нічого не вибиває, все працює. Може, в кого таке саме, там оте реле теплове, те, що воно вибиває, там можна його додати трохи. Ну, небагато, якщо когось вибиває. Ми не додавали. Так, ото один раз вибило, бо я позвонив, хто ставив мені, ну, електрик, він каже, можеш додати, а можеш не додавати, каже, хай буде так. Ну, я не додавав нічого. Так усе там. Понасипали пшениці під низ, там везде пшениця від мишей, щоб не було мишей. Нормально потравили, не видно тепер. Ну, а так, отака олійка. Я зараз буду йти віять, а брат даве олію. Поки світ дали, треба трохи поработать. Та й запас треба зробити олії, то що буває, вроді би нема заказів раз, і заказ, і ми тоді бігаємо. А так буде вже готово. Нормально буде. Це ж помазали були його. Уже я не знаю скільки. Часто тепер не мажу. Може, я солідол там видавило, оті шарики. Не знаю. Ну, я думаю, що время прийшло. Ну, мажемо раз. Ну, він давить там 2 дня, тоді мажемо. Я купив і запасні, щоб вдруг чого, тільки якщо поламається, відкрутили, все розібрали, поставили і погнали. От такі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.